Мобільну групу. І тому е, буде зразу відомо, де вони працюють, як вони працюють і так далі. У нас е, по двісті першому округу е, є випадок на виборчій дільниці в комерційному технікумі, що при виході трьох членів комісії для голосування на дому при включенні витяг сорок одного виборця було видано по вісімдесят два бюлетні, тобто в два рази більше. От. І Д-, голова Д В К повідомив, що це він зробив свідомо, оскільки на дому голосують люди, які досить часто помиляються, а тому е, їм треба дати можливість по-, проголосувати, ну, правильно, як він каже. Також е, є декілька випадків, е, декілька випадків прийняття комісіями рішень під час голосування. От ми знаємо, да, що голосування – це безперервний процес, його практично не можна е, переривати. Так, в Усть-Путилі в двісті другому окрузі е, Д В К за ініціативою голови комісії припинила процес голосування і прийняло рішення про видачу виборчого бюлетеня на підставі копії паспорта. От зараз довготерміновий спостерігач приносить нам це рішення, я би хотів його побачити, що вони там написали. Е, е, цікавий випадок був в селі Кліводин, це дільниця сімсот тридцять двісті п'ятнадцять. Два члени Д В К збирають відомості про деяких виборців. Тобто записують на порожній листок. Е, на питання вибор-, е, спостерігача, чому вони це роблять, вони кажуть, що вони просто записують, щоб не забути цих виборців, хто, хто прийшов на голосування. Е, ну, е, двісті третій округ теж дуже цікаві. Воно не є порушенням, але дуже цікаві випадки, що в селі, е, Молодія на вісімдесят сьомій дільниці, там, е, за рішенням суду від п'ятниці було включено сімнадцять осіб з місцевого протитуберкульозного диспансеру, хоча варто було би зробити спецдільницю в, в диспансері. І дванадцять виборців на іншій дільниці в селі Молодія були включені, це були монахи місцевого монастиря, тобто які теж активно бра-, брали участь у голосуванні. Е, ну, щодо автобусу вибори я не буду повторюватись. В двісті четвертому окрузі, е, в селі, в селі Михалково, е, триста двадцять сьома дільниця. Сільський голова при виході до виборчої дільниці проводив агітацію за, за відомого кандидата. Після складання акту порушень представниками «Батьківщини Свободи», незважаючи на акт, він продовжував таку агітацію. В селі Сербичани Сербичанський сільський голова Братушко Михайло Дмитрович перебуває на виборчій дільниці в якості представника засобів масової інформації е, районної радіоорганізації «Сокиряни». Посвідчення номер чотири. Він здійснює фотофіксацію процесу голосування. Оце таке, то, що нам доповіли.